Ось про це і поговоримо сьогодні, що йому не вистачає нашому уму, щоб бути задоволеним, спокійним, врівноваженим. Отже, якщо наш ум не контрольований, не дисциплінований, якщо ми не можемо регулювати свою увагу, бути уважним до того, що відбувається всередині нас чи назовні, якщо наша увага стрибає, скаче, то звідки взятися врівноваженому, спокійному уму? Отже, можна сказати, що починаємо ми медитацію з тренування уваги. Бути уважним до того, що відбувається назовні нас, всередині нас, і це нормально сприймати, це бачити. Одне із значень медитації з тибетської перекладається як залишатися. Ви маєте таку звичку, сильну звичку, все залишити і просто залишитись в теперішньому моменті. Ви можете покластися на теперішній момент і покластися на зосередженість, на уважність. Ум, на жаль, перескакує постійно, не тримаючись в одному стані, в одному об'єкті, в одному часовому проміжку. І саме через зосередженість ми його тренуємо, через тренування уважності. Тренуємо його залишатись на одному місці. Ціль одна – його врівноважити, заспокоїти. І сутність медитації – це оце перебування в цій свіжій присутності. Залишитись в свіжій присутності. Наш ум, як правило, має більше негативності. Це такий еволюційний ум, який тягнеться з наших перших днів існування на цій планеті. І еволюційний ум, він постійно на контролі, він відповідальний за виживання. І тому він постійно негативний. І ми чомусь найбільше покладаємось саме на цей ум. Не на самоусвідомлений, більш розвинутий, можна так сказати.
а на ум негативностей, який постійно контролює, хоче контролювати і всього боїться, щоб щось відбулося не так. З точки зору еволюції, це найсильніший механізм, ми не маємо його якось переламати чи переробити, перепрограмувати. Що ми можемо зробити? Ми можемо дисциплінувати свій ум, стати уважним і усвідомленим, що наш ум постійно негативний. Саме оце усвідомлення, сам механізм нашого ума, відкриття цього механізму і призвичайення до механізму усвідомлення дасть нам рішення. Рішення бачити ці негативності. І коли ви бачите ці негативності, зникає реактивність ума. Наш ум має реактивність, тобто постійно реагувати на подразники так, як він звик. Внутрішні подразники чи зовнішні. Реактивність емоцій на емоції, реактивність на думки, на поведінку людей і таке інше. Оця реактивність, вона є закладена в недисциплінованому, неуважному умі. Ще ми можемо сказати, що ум постійно, який постійно відволікається, він наче розриває цей наш потік усвідомлення. От ми тільки що робили медитацію на відкриту медитацію, і якщо ви були деякий час усвідомлені, декілька секунд, ви розуміли, що цей час, який ви були усвідомлені, він наче такий непереривний, не переривається нічим. Але думки, емоції, ця реактивність ума повністю переривають цей проміжок, коли ви усвідомлені. Тобто усвідомлення – це цей постійний, неперервне відчуття того, що відбувається зараз, в теперішній момент. Але думки, реактивність, емоції, це, що ви згадуєте чи плануєте, перериває повністю на шматки цей потік. Тому і немає спокою, немає врівноваженості, збалансованості, цілісності. Оці постійно розриви нашого сприйняття і не дають нам цю збалансованість. Бачите, ми немає боротьби з цим умом, але є інший шлях, шлях через уважність. Тобто ми маємо в медитації через уважність збалансувати свій стан, щоб цей відчуття, що ви тут, відчуття, що відбувається з вами тут, було неперервним деякий час.
Отже, наш ум дуже просто. Він рухається до тих об'єктів, які йому подобаються, і тікає від тих об'єктів, які йому не подобаються. Це також реактивність. І ми її через медитацію знижуємо, усвідомлюючи, до чого ми чіпляємось, від чого ми тікаємо. І медитація це знижує через це бачення, усвідомлення. І врешті-врешт не залишається основи для страждання, тому що невдоволеність, страждання саме закладено в реактивності, в автоматизмі. І гарна історія, коли Далай-Лама давав вчення, і було питання від учня, що мені робити, мій ум постійно мене турбує, не дає мені вільно думати, постійно сумнівається, постійно не впевнений я в собі через думки, чи я так поводжусь, чи це вірно, чи ні. І спочатку, ну це було вже, це давно вже було і на початку вчень, коли вчителя тибетські давали перше вчення на Заході. І спочатку Далай-Лама і вчителі, які були з ним, не розуміли питання, тому що в тибетській традиції нема такого, що ум може сам собі, тобто людина сам собі через свої думки може давати перепони чи може давати страждання. Тому відповідь, коли вже перекладач зміг правильно донести це питання, то Далай-Лама відповів, що чому ви дозволяєте своєму уму робити для вас страждання? Це й каже про недисциплінований ум чи неврівноважений. Чому ви дозволяєте своєму уму так з собою бути, да? Так маніпулювати собою? Настільки от в традиції медитації, настільки змалку тренується ця уважність ума, що це є від'єднання від того усвідомлення, від того цілісного сприйняття від думок, від емоцій, від реактивностей, які просто бомбардують наш ум, наш стан і не дають йому бути в нормальному гармонійному, природньому стані, чесно скажучи. Тому що це для нас природній стан. Ми забули цей природній стан, і тому, коли кажеться, будьте в природному стані, це якийсь стан, який такого затемнення чи якоїсь пустотності, перебування в якійсь ямі, де немає нічого. Темрява, але спокій є. Ні, це жвавий, природній, усвідомлений, спостерігаючий, але непреривний, цілісний стан.